Друзі, як з добровольців, ті, що взяли зброю у перші дні, пішли захищати свою країну, роблять злочинців і будуть робити, друзі.
Шановний пане президенте, гаранте наш Конституції, звертаюсь до вас я, кам'янський партизан, отой самий, що звільняв разом з 93-ю бригадою Тростянець, той, що добивав Кантеміровську дивізію, першу танкову армію і декілька корпусів отих та ЛНРівців, ДНРівців. Ви присвоїли недавно статус міста-герой Тростянцю, а тих, хто цей статус робив Тростянцю, в тюрму садять. Мені тростянецька влада намагалася влупити 7 років в'язниці за те, що я знищував там Кантеміровську дивізію, першу танкову армію. І тепер я злочинець. Тож скажіть, будь ласка, як таке може бути? Тих, хто забезпечував статус міста герою, тепер по тюрмах. Як таке може бути? Скажіть, будь ласка, я чекаю відповіді. Слава Україні!
Це не просто не зупиняється, це розвивається тільки тому, що більшість, я про це говорю постійно, примазалися до війни, просто примазалися до армії. Це більшість і значна більшість тих, хто на цьому заробляє. Хтось ордени, медалі, хтось заробляє собі посади, хтось заробляє гроші, а хтось заробляє все разом. Розумієте, їх більше значно. І ті, хто воював, ті, хто реально воював, ті, хто билися як герої, вони нікому не будуть потрібні. Чому? Тому що це історія так каже. Ну кому потрібні ці герої? Кому? Отим, хто заробляв на війні, потрібні ці герої? Ні. Ні. Ще раз ні. До чого, друзі, я це говорю? Я це говорю до того, щоб всі рідні та близькі отих воїнів, які на передовій, яких вони ждуть додому, мають знати вже сьогодні, що потрібно думати і знати про те, що вони не будуть нікому потрібні. Вони прийдуть і максимум, що скажуть, їм потрібно знайти якусь роботу. І коли хлопець, сидячи в окопі, отримував більше 100 тисяч, і він прийде на роботу за 20 тисяч, а в нас безробіття повне. <clears throat> І роботу знайти неможливо практично. На 20 тисяч, 25 він прийде в кращому випадку працювати. <clears throat> А що ж робити родині? А йому що робити за такі гроші? Він дітей накормить, він їм все купить. Ну, припускаємо, дружина, діти звикли, що, ну, він на фронті, вони ще щось отримають. Він їм присилає якісь гроші.
Деякі приходять, отримують якісь виплати. Цього вистачає на перший якийсь час. Що потім? А потім, друзі, нічого. Яка пропозиція? А пропозиція об'єднуватися, об'єднуватися, гуртуватися. Іти на вибори, вибори будуть. Міняти повністю владу. Ставати владою. Люди мають стати владою. Зробити так, щоб була ця соціальна справедливість. Щоб військовий міг отримувати гідну пенсію, гідну зарплату. А не суддя. Бо суддя має отримати 120 тисяч, 200 і більше. Ну і будь-хто. У нас сьогодні сотні тисяч отримують такі пенсії і зарплати. Сотні тисяч держслужбовців отримують такі зарплати. А ви не отримуєте і отримувати не будете. От в чому проблема. Тому потрібно щось робити з цим, потрібно міняти цю систему, потрібно повністю змінити підхід до людей, до громадян України. Чому одна морда все життя брала хабарі, сидячи в суді, в прокуратурі, ще десь? Іде на пенсію, отримує 100 тисяч, 120, 150, 200. А людина, яка віддала здоров'я на фронті, захищаючи батьківщину, має кримінальні справи і все. І що далі? Алкоголізм, наркотики, що далі?